Ще нещодавно тут стояв будинок на цьому місці, вже знесли його і писали нещодавно, що ті будинки, що позносили, на їх місцях будуть будувати нові. Не знаю, чи для тих, хто тут раніше мешкав, чи ні. Ну, подивимося. Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою біжимо на почту і на Миколайчика прийшла посилка. Зараз отримаємо та разом побачимо, що там. Аліса біжить. Біжить, аж виривається дитина. Посилочку вже отримали. Аліса там вже пошаруділа, подивилася, що там до чого.
Давай. Поехали.
Зараз перейдемо додому, покажу поближче. Залізла на горку і дивиться, понаїжджали там вантажівки, грузять кирпичі з цього, з будинку, залишки вивозять, тож роздивляється таку техніку хіба що по телевізору бачить десь там у мультиках чи у фільмах, а тут наживо.
Едешь? Давай. Давай, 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 давай. Алиса. Давай, юху. Алиса.
Добренько, зараз ми нагуляємося вдосталь, ще на наш майданчик підемо та вдома вже зустрінемося.
Давай. Юху. Всю пилюку повитирала. Аба. Вся дубця грязна.
Ми вже вдома. Ох і спека. Боже, що в мене на голові? Ох і спека на вулиці. Я перед тим, як йти, подивилася, що то у вікно. Дивлюся, мама з двома дітками йде, такими як Аліса десь. Дітки в жилетках таких синтепонових, в спортивних костюмах. Мама більш така роздягнута, більш по-літньому. Ну, думаю, якщо дітки вдягнуті, значить вітерець прохолодний. Ну, сильно особо не вдягалися. На відео ви бачили, я в спортивному костюмі, Аліса теж там в штанцях та в кофтинці. Але спека на вулиці, на сонечку взагалі неможлива. Я ото Алісі кофтинку зняла, вона в футболочці побігала. А мені, я не знаю, я вся мокра була просто. <coughs> Господи, якийсь кашель.
Дуже-дуже спекотно, погода змінилася, нарешті закінчилися ці всі дощі. Вже аж поднабридла ця погода, не знаю, що вдягати, куди піти, куди поїхати, бо просто лив цілими днями, тільки закінчиться і майже одразу знов починається. Я думаю, в багатьох така в нас погода була. Я не знаю, скільки вона тривала, днів 5, мабуть. Ну, десь так, я навіть не звертала увагу. До речі, всіх вітаю з святом Святого Миколая, то я щось цей мімо, хотіла сказати, будови, <laughs> мімо розборки будинку йшли, там дуже шумно, і я якось, Аліса біжить, і якось мені цей, знаєте, все, що хотіла сказати, все з голови повилітало. На пошті потім, поки стояли в черзі, Аліса почала там істерити. Знов в неї така поведінка. Хто давно дивиться, я ще восени розповідала, що ось не з того, не з цього раптом починаються істерики. І дуже важко якось впоратися, ну, <laughs> взагалі майже неможливо. Ось. Дзвонили нам сьогодні з лікарні, аж сказали, в наступному місяці на заняття підемо з психологом. Не знаю, забулася, не забулася, хотіла спитати, але щось цей, швидко ми так поговорили, більше лікарка розмовляла, <laughs> що мені навіть якось її слово там особо вставити не було можливості. Так от на питання відповідала їй, поговорили і цей, не знаю, подзвонити, спитати, можливо, в нашого педіатра спитати, мені все одно до неї треба там звертатися. Ото нам прописували сіленту, такий трошки заспокійливий засіб, чи можна його, ми вже давно, ще там, не знаю, в січні місяці пропили і більше їй не давали, можливо, а воно там має накопичувальний такий ефект, і, можливо, воно якось оце діяло весь цей час, а зараз, можливо, знов треба би пропити, і треба спитати, подзвонити, бо щось взагалі така дуже-дуже сильно гіперактивна, дуже часто істерики почалися знов на вулиці особливо, така трошки не керована дитина, не можу просто нічого вдіяти.
Тож, погуляли, <laughs> погуляли, побігали, на наш майданчик ще пішли. З дітками там побігала на всіх качельках, на всіх цих, скрізь. <laughs> Та й це, пішли додому. Поїла дитина, уснула. Зараз вам покажу, але в нас тут бардак такий, і речі, там десь Алісина кофтина, і все вже цей, всім вже гулялася. Ось таку машину замовили, десь около 150 гривень. Я там етикетку вже відірвала. Десь вона теж тут в коробочку лежить. Ось такий самосвал, воно ніби називається. Завжди, коли на майданчик ходимо, в багатьох діточок, особливо в хлопчиків, такі машинки є. Їй дуже подобається, вона лопаткою. <laughs> Ну, хто з діток дозволяє гратися своїми іграшками, ми своїми завжди дозволяємо. І цей, вона полюбляє ото лопаткою насипає пісочок, а потім ото відкидує, висипає. Ну, цікаво їй. Тож, <clears throat> вирішили купити теж Алісочці таку машинку. Побачила в одному з чатів харківських дівчата, хтось з дівчат шукав якусь іграшку чи, ну, щось для дитини і порадили сайт. Я зараз не скажу, як сайт <laughs> називається. Якщо десь тут мені накладна натрапить на цей під руку, прочитаю, скажу, бо я забулася, якщо чесно. Далі, так, це кофтина наша. Тут небагато. Це вже пом'ялося, це на пошті розмальовка з тваринками. Аліса собі обрала. Так, покажу сукня з Мікі Маусами на літо. Сукня коштувала десь біля 200 гривень. Зараз покажу. Тканина на дотик дуже приємна. Ще на вулиці Аліса сама полізла, все ж передивлялася, що там є. В коробочці, в посилочці я до неї приклала. Дуже її, мабуть, геть за розміром, це 104 розмір. Такі короткі рукавчики, як на футболочці, тканина тягнеться, таке десь по колінчики. Так, чому все, не знаю, чи польське це. Їхало воно з Одеси. Хотіла вам сказати, ага, 95% бавовни і 5% еластан.
Ось. Ну, така приємна, дуже-дуже класна, мені подобається. Я багато передивилася. На сайті там є і для хлопчиків, і для дівчаток на різний вік, і жіноче. Не знаю, стосовно чоловічого одягу, якось я не пам'ятаю, але дуже-дуже там багато всього є. І ціни, в принципі, непогані. І ще замовили пухнастого друга, таку собачку. Аліса з нею бігала-бігала, крутила. В ній, я так зрозуміла, що нема батарейок. Я там цей вже відліпляла, подивилася, треба відкрутити. Якщо що, батарейки в нас в інших іграшках є, побачимо. І цей знову у нас сирена валає. І якраз Аліса поспить, проснеться. І я думаю, вже або я, або Женя, можливо, вже приїде, бо зараз вже вечоріє в нас, насправді. І і буде вже собачка ходити, співати, гавкати.
Прокинеться. Ну, не
Я не пам'ятаю, які там ще функції. Ще там якийсь цей ошейник був, і ще якась штучка. Аліса вже моментально повіддирала, повідчіпляла. Ось така у нас посилочка. Собачка біля 500 гривень коштує, точно не пам'ятаю. Не знаю, десь я нібито бачила накладну. Це просто була машинка якось там запакована. Мабуть, в мене в сумочці. Я, якщо що, якщо комусь цікаво буде, скільки там коштує та який сайт, якщо що, там в коментарях спишемося, все розповім. Така то ось посилочка. Я вже давно казала, що Алісі хотіла таку собачку, бо в центральному парку якось ото з нею гуляли, вона в дітей побачила, трошки інша там була, інша ця розсвітка. І вона так зацікавилася, а дівчинка взагалі не дозволяла підходити, казала, це моє, <laughs> і тікала від Аліси, не хотіла ділитися, показувати. Тож доньці треба було замовити, бо ж хоче дитина. <laughs> Хоча б таку живу, я вже казала, собачку ми не потягнемо. Ви багато хто писали стосовно цього коментарі. Я теж це прекрасно розумію, крім того, що на собачку треба дуже багато часу приділяти, гуляти, і це дуже великі кошти. Ми просто не потягнемо ще то до ветеринарів, то корм купити, бо ж <laughs> якщо якусь маленьку породисту, то дуже багато вона тягне. Це Наразі не для нашого гаманця взагалі. <clears throat> Краще ці кошти в дитину вкладати, їй щось купляти, а не бавитися з тваринками. Ось. Колись все буде. Колись все буде. І нехай Аліса підросте. І правильно хтось писав, що Аліса ще замала для домашньої тваринки якоїсь, бо вона може їй боляче зробити. Відбій. Так, це відбій тривоги, кажуть. Фух, ніби вже був відбій, як ми були на вулиці, коли вже знов встигла ця тривога бути, я вже навіть якось пропустила. Ой, такі то ось справи. Поставила зараз маленьку каструльку супчика зварю. Розморожується у мене тут фаршик. Супчик з фрикадельками, ще, мабуть, макарошки з макарошками, бо картопля оце все, що була в мене, нічого сьогодні не докупляла. Фаршика трошки візьму, ще думаю, можливо, чебуречків трошки зроблю, бо Женя на днях казав. Знову там десь в Тіктоці побачив, хтось там їв чебуреки, то в якогось блогера дивився, їздив там хлопець якийсь до мами, мама пиріжків понадавала, понасмажила з різними начинками і каже, щось ми давно пиріжків ніяких не їли. А це, думаю, поки в мене фаршик є розморожений. Це вчора забігла, взяла курячий, тому що той свино-яловичий, він щось, не знаю, на вигляд мені не сподобався, бо купляла вже ввечері під кінець дня, і цей, ну, такий він якийсь завітрений був. Тож взяла курячий, не знаю, можливо, якихось там парових котлеток зроблю для доці. Можливо, котлетки сьогодні не буду робити, і супчика хватить, вистачить. Тож зараз буду займатися. Супчик мій вже готовий, дуже швидко. Мені подобається, коли не треба бульйон варити. Все накидав, закипіло. Взагалі краса. Я тут понарізала півцибулини, в мене було кріпчик останній. І зараз там ще трошки дорозмерзається фарш, є деякі шматочки, та будемо готувати з вами чебуречки. І не було в цього цуцика батарейок, вставила там три великі, ну, такі пальчикові йдуть. Дуже класно.
Ну, тут треба натискати. Я думаю, ви всі знаєте, то в мене це в перший раз така іграшка, в мене такого не було. Хвостиком там мотиляє. Клас. Я думаю, Алісі точно сподобається. Різні тут пісеньки. Опа. Ну, в общем, така ось забавка. <clears throat> Добренько, не буду саджати батарейки, то поки Аліса проснеться, прокинеться і вже батарейки сядуть. Бог його знає, наскільки їх вистачає. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Чебуречки вже поки зроблю, тісто, поки посмажу, вже викладу вам завтра, покажу, як я що готувала. Тож, до завтра, до наступного відео. Всім миру та тиші. Пока-пока.